Зараз з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати Америки припиняють фінансову допомогу, в тому числі і Україні, в тому числі і військову. Ну, частково ми говорили і про ту грантову допомогу, яка йде різним, так би мовити, грантоїдам. Ну, <clears throat> це трошки інше питання, але передусім, що, що мабуть, всіх хвилює, це є військова допомога. Чи це відповідає дійсності і чи це вплине на обороноздатність України? Чи ми маємо запас міцності, щоб ці три місяці, як кажуть, пережити?
Пане Олександре, це жодним чином не вплине на характер військово-технічної і макроекономічної підтримки нашої країни. Пояснюю чому. Давайте почнемо з макроекономічної. Ще до інаугурації Трампа Сполучені Штати заявили про те, що виділяють Україні п'ятнадцять мільярдів макроекономічної допомоги за рахунок заморожених російських активів. Правильно?
Так.
Адміністрація Байдена встигла виділити з цієї суми лише один мільярд. Відповідно, якщо пролунали ці заяви і прийняте політичне рішення обома адміністраціями, себто і Байдена, і Трампа, то е, питання виділення чотирнадцяти мільярдів, причому за рахунок російських заморожених активів, е, не стоїть апріорі. Їх будуть виділяти Україні, правильно? Тобто з макроекономами розібралися, будуть і надалі підтримувати. Військово-технічна співпраця. Абсолютно це не стосується. О, о, ті останні рішення адміністрації президента Трампа щодо замороження військово-технічної допомоги. Ще раз підкреслю, вони стосуються так званих грантових програм. Тобто ті грошей, які виділялися незрозуміло куди. Вже прес-секретарка Білого дому заявила про те, що адміністрація Байдена поводилася з грошима як п'яний матрос, правильно?
Так.
Тобто розкидаючи їх направо-наліво безконтрольно. Ну, безконтрольно це вона трохи неправильно. Будь ви прекрасно так само, напевно, стикалися з грантами і прекрасно розумієте, що людина, яка дає гранти або сидить на питаннях видачі грантів, хоче отримати за це від вас подяку, правильно?
Ну, я ніколи не сидів на грантах.
І я ніколи не сидів, ну, але я багато чув, як їх отримують, на яких умовах. Тобто, коли говорять про безконтрольність, ну я би тут поостерігся. Тобто, але основне, товариство, що ви маєте розуміти, що коли оці всі грантоїди почали волати про те, що е, відповідна реклама ел ге бе те-рухів та сексуальних збочень – це удар по обороноздатності України, Ну, це, м'яко кажучи, перебільшено. Ще раз, і чому я говорю про те, що військово-технічна співпраця буде? Наразі сто днів Трамп дав спецпредставникові щодо відпрацювання механізмів закінчення війни, правильно?
Так.
І уявімо собі, пане Олександре, останні заяви російського диктатора. Україна втратила суб'єктність і без західної допомоги вона довго не протягне. Тобто, якщо, умовно кажучи, виходячи з логіки російського диктатора, якщо у лютому місяці нам перекриють допомогу, правильно, то, відповідно, наслідки для України будуть досить серйозні.
Так, так.
В моменті втрати суб'єктності в перемовному процесі. Це задовільняє Сполучені Штати?
Ну, що, але дивіться, але є інформація про те, що Штати зупиняють, призупиняють військову допомогу усім державам, крім Ізраїлю, що зрозуміло, і Єгипту, що мені не зовсім зрозуміло, тому що Єгипет поки що не є ні в якій війні.
Пояснюю знов-таки, аналізуємо, пане Олександре, ми ж з вами аналітики. Коли з'являється інформація про те, що всім державам припинили, крім Ізраїлю, і в цей же час з'являється інформація, що дев'яносто ракет до Петріотів Ізраїль передає кому?
Так. Україні.
Україні. Ну, ми відповіли з вами на питання. Ну, то про що йде мова? Це при тому, що Ізраїль постійно демонстрував, скажімо, лояльність до Російської Федерації, правильно?
Так.
От вам відповідь. Щось воно тоді не о, е, стикується, правильно? Абсолютно. Тепер з приводу Єгипту. Пояснюю чому. Основні е, маршрути логістичні забезпечення Хамас і Хезболи були з території Єгипту. Коли в дві тисячі, якщо я не помиляюсь, в дванадцятому році в Єгипті помінялася влада, е, перше, що зробили люди, які прийшли, то це перекрили тунелі Хамасу і Хезболи. І, відповідно, ціна на зброю в, в рази збільшилася. От вам відповідь, чому Сполучені Штати будуть підтримувати Єгипет, щоб заблокувати сектор Газа і західний берег річки Йордан. Тобто унеможливити постачання зброї. І паралельно з цим буде вирішуватися питання, Трамп вже сказав про те, що, відповідно, палестинці з сектору Газа будуть виселяти, правильно?
Так.
От вам так. І Іорданія вже сказала про те, що ми приймати не будемо. Відповідно, куди можуть їх переселити?
В Єгипет?
Єгипет. Ми можемо припускати з вами?
Ну, там, ну, в, в, в Ливан точно не будуть переселяти, бо там...
Точно не будуть. Абсолютно точно. І в Сирію точно не будуть, правильно?
Так, ну лишається.
Відповідно, це або Іорданія, зараз дотиснуть Іорданію, або Єгипет, або, відповідно, ну, на, ще, ще, як, ну, але, скорше за все, це розглядається саме Єгипет. Тому, відповідно, військово-технічна допомога цій країні розглядається як варіант компенсацій можливих. Правильно? Можемо припускати, виходячи з логіки подій на Близькому Сході.
Мгм.
Тому ніякої зради, виявляється, і немає. А є спланована операція, а посилення позиції України в моменті передачі систем, відповідно, ракет до систем «Петріот». Є посилення Ізраїлю на тлі, знов-таки, заяв Трампа, що він врегулював ситуацію на Близькому Сході, правильно? І є питання щодо можливого врегулювання питання переміщення цивільного населення з сектору Газа і, відповідно, контролю вже.
Так.
Ну, все, не стріляють, правильно. Ізраїль залишає за собою сектор Газа і вирішує питання розширення зони присутності. От вам і відповідь. Красиво грають, пане Олександре, реально красиво. Тут е, Трамп, ну, ви знаєте, я коли аналізую його ходи, багатоходівки, тут є, є з чого брати приклад.
М, Так, цікаво. Тобто, в принципі, на найближчий час нам хвилюватися нема за що, бо, власне, хвилювання в основному йде е, через те, що Україна залишиться без допомоги, тоб-, тобто українські удари по російських нафтобазах, вони залишаються чинними.
Абсолютно. Ну, сьогоднішня ситуація з ударом по нафтобазі Нижегородській області. Безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони нанесли удар по одній з найбільших нафтопереробному заводу. Четвертий по кількості переробки нафти. сімнадцять мільйонів тонн на рік. Всі чотири досягли цілі. Нафтопереробний завод – все, ліг. До цього Рязанський нафтопереробний завод з двох спроб поклали повністю. Москалі вчора вийшли, змушені були заявити, немає в нас вже нафтопереробного заводу в Рязані. Припинив роботу. От вам і відповідь, пане Олександре. А зауважте ще один момент, щоб я не заспокою українців, я вас прошу. Я за-, ніколи не створюю режиму теплих ванн, але подивіться, паралельно заявам про те, що все пропало, Франція заявляє про передачу нам «Міраж дві тисячі п'ять», правильно? Літаки вже як факт, не політичні заяви, а ось вам, українці, вже міражі. Знаєте, в чому міраж? Е, прекрасне? По-перше, ціна, якість, а по-друге, можливість використання тих самих французьких скальпів.
Ми вже будемо не з радянського минулого сушок запускати, а запускати безпосередньо з французьких міражів. А дальність ураження триста кілометрів, пане Олександре. Привіт палкий москалям.
Пане Дмитре, у мене по міражах є, так би мовити, подвійне питання. Ще йшлося, що їх мають передати до кінця січня, тепер йдеться про кінець першого кварталу.
Прошу.
І друге, а чи не заставлять наших льотчиків вчити французьку мову? Ну, бо з французькою вона трошки гірше, ніж з англійською.
Пане Олександре, справа в тім, що літуни вже пройшли курси навчання на саме міражах. І їх саме затримка з передачею міражів була пов'язана з закінченням навчання українських літунів. Комплексно французи підійшли з урахуванням проблематики еф шістнадцять. І зауважте, ще стояло тільки но питання міражів передачі. Франція заявила про те, що збільшує передачу крилатих ракет Storm Shadow. Правильно?
Так.
Ну, французький скальп, варіант їхній. Це спільне британсько-французьке виробництво. От вам і відповідь. Тобто Макрон підійшов творчо до цієї ситуації. Підготували літунів, встигли передати скальпи, крилаті ракети і нати вам вже міражі. З готовими і техніками, що основне, тобто обслуговуючий персонал готовий і, відповідно, літуни готові. А знаєте, в чому ще родзинка ситуації? Міраж може працювати протикорабельними ракетами. А це Чорноморському флоту Російської Федерації палкий привіт.
У мене таке питання на завершення, а чи не назвуть оцю ескадрилью з французьких міражів Нормандія Немо?
Давайте. Нормандія Неман. А чому ні? В пику москалям. Я би так і зробив. Бачите, ми з вами ще й чудово розуміємося на історії військовій. А чому б ні? Я б на місці української сторони так би і назвав. Продовжуємо славні традиції боротьби з нацизмом, але тільки російським. Це був би ідеологічний удар по росіянам настільки серйозний. Пане Олександре, до речі, це тема досить серйозна. Це, знаєте, реально би спрацювало, якщо нас з вами почують.
Ну, будемо сподіватися. Будемо сподіватися. Отже, пане Дмитре, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Ми обговорили три дуже важливі е, теми. Е, закінчили дуже несподівано на такому, ну, я скажу, спонтанному питанні. Воно виникло в мене, але воно виникло логічно. Е, отже, нагадую, моїм співрозмовником був е, Дмитро Снєгирьов, е, військовий аналітик.
Принагідно нагадую, за можливості підтримайте збір на його лікування, підтримайте мій канал, все є в описі до цього відео. Донатьте на Збройні Сили України і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій, все буде Україна.